Наступна наша розпаковочка з населеного пункту Люблинець. Зараз перевіряємо, який матеріал приїхав до нас, все важимо, рахуємо і в кінці розпаковки робимо що? Нічого не робимо, називаємо суму доставки, ой, суму, яка вийшла за посилочку. Щось я затроїв не на шутку, да? Поїхали, розберемо. Не з тої сторони відкрив, навірно. Дивись. Алюміній. Подходжень, то есть там своя жизнь, тут своя жизнь. Алюміній. Оцей алюміній йде в профіль, да?
Угу.
Думаю, да. Уголочок же ж йде в профіль? Іде в профіль, а чого йому не йти? Це у нас що? Матеріал сам. Да, сейчас 5 минут, подожди. Матеріал сам. Це той матеріал, який раніше просто викидався в металолом, а зараз нормально купується. Сам кіло 300. Так, сам кіло 300. Далі. Мідяшка. Подивись, проста мідь. В принципі, видно, що тут присутня випалка. Видно, що присутній трансформатор, нічого особливого, звичайнісінька рядова мідь. І вага її 2,100. На сьогоднішній день у нас така мідь, вірніше вся мідь підряд 310 гривень кілограм. Там 50, да, я говорю. Так, побутова плата. Побутова плата. Повністю підготовлена. Все знято. Побутова плата — це найпростіша плата, яка є. Вірніше, це все, що не коштує дорожче. Зелена, комп'ютерна і вся решта. Кіло 900. Я говорив, що вона на сьогоднішній день 25 гривень?
Ні.
Не говорив, значить сказав. Латунь. Латунь. Звичайна сантехніка, нормально розібрано, все зроблено. На сьогоднішній день коштує 180 гривень кілограм і вага кіло 100. Так, сюди. На, Андрюха. Преса. Це у нас якась підложка. В принципі, там коментаторів прилично. Особливо трошечки якихось цікавих коментарів. Так, алюміній звичайний 400 грам. І алюміній профіль 600 гривень. От і все, в принципі, розпакували. Тепер що? Тепер суть питання. Чекаємо, поки проведеться підрахунок по посилочці. А що вам розповісти? По цій посилці було, в принципі, максимально просто все, да? Радіодеталей не було, важких матеріалів не було, плата була лише побутова, що, в принципі, не склало великого труда розібрати її швидко. Все, що там вийшло у нас по даній посилці? По даній посилці у нас вийшло 1024 гривні. Отакі от посилки бувають, не обов'язково вони мають бути на 100 тисяч гривень. 10-20 таких посилок і, в принципі, вже доволі непоганий день. Так що дякую вам за посилочку, ми будемо переходити до наступної.